Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, воду сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма, здогадались, я зима. Так, до нас прийшла зима-чарівниця. І сьогодні ми з вами спробуємо розгадати секрети краси зими. А якого ж кольору зима? Послухайте легенду про колір зими. Одного разу з'явився сніг. Він не мав кольору, і коли була зима, люди його не бачили. Пішов він до фіалки та й каже: Фіалко, дай мені свій гарний фіолетовий колір, щоб я був такого же кольору. А фіалка відповідає: Цей колір мій, і я не хочу, щоб його хтось мав інший. Пішов сніг далі шукати собі колір. Довго він блукав і натрапив на троянду. І каже: Трояндо, в тебе такий колір, як у королеви. Чи можеш ти зі мною ним поділитися? Вибач, але якщо ти будеш мати мій колір, то всі будуть захоплюватись не лише моєю красою, а й твоєю. Тому я не дам тобі свого кольору. Ще в багатьох рослин просив кольору сніг, та ніхто з ним не поділився. Пішов сніг з поганим настроєм до лісу. Зустрів його підсніжник та й питає: Чому ти такий сумний, сніг? Сніг розповів свою історію про пошук кольору. А коли закінчив, то підсніжник запропонував йому свій білий, ніжний колір. Сніг був дуже вдячний квітці, і коли він взимку випадає, то зігріває підсніжник в знак подяки. І з тих пір зиму називають білою. Укрив дерева білим крилом, морозець колючий, мов шипшина, білі черевички у зими, біла-біла в неї кожушина.
Зима – найхолодніша пора року. Перший місяць зими – грудень. Назва походить від мерзлих грудок, що вкривали дорогу після осінніх дощів та заморозків. У народі його називають вітровик, хмурень, студень або ворота зими. Грудень – первісток зими, оглядає володіння, сніг іскриться під саньми, кригою взялись річки і виблискують під сонцем посереблені стрічки. Грудень нам дарує дуже мало сонячних днів. Часто стоять похмура, холодна погода. Говорять, грудень холодний та сніжний, хліб буде буйний та й пишний. Снігурі прилетіли в грудні, зима буде холодною, суворою. У грудні господарює зима, а допомагають їй хуртовина, метелиця, снігопади, вітри. Давайте зробимо зимі компліменти. Яка вона? Снігова, морозна, срібляста, білолиця. Які дивоявища бувають взимку? Завірюха, хурделиця, іній, узори на склі. А що таке снігопад? Це коли легкі пушинки повільно падають додолу, без вітру. А як називається це явище? Сипле снігом очі й вуха. Це, звичайно, завірюха. Завірюха – це коли вітер піднімає безліч сніжинок і крутить ними. А що ж таке сніжинка? Це коли водяна пара піднімається високо над землею, де панує сильний холод. І тут з нею утворюються крихітки крижинки, кристалики. Вони поступово з'єднуються і перетворюються на дивовижні зірочки-сніжинки. А які ж бувають сніжинки?
Легкі, красиві, пухнасті. Всі сніжинки мають промені. Одні схожі на зірочки, другі на квіточки. Не буває двох одинакових сніжинок. Вони всі різні. У сильний мороз, коли йдемо по сніжку, ми чуємо, як рипить сніг. Це ламаються промені сніжинок. А сніжинок дуже багато, то ми чуємо звук. А що ж вміють сніжинки робити? Літати, кружляти, падати. Коли падає на землю багато сніжинок, утворюється сніг. На дерева, на лужок тихо падає сніжок, укриває землю, будинки, дерева. Сніговий покрив допомагає рослинам, деревам пережити сувору зиму, укриває їх немов теплою ковдрою, захищає їх від переохолодження. Узимку дерева і кущі перебувають в спокої до весни. Лиш на ялинках і соснах залишаються зеленими листочки хвоїнки. Зараз пограємо в гру. Я питаю, ви відповідаєте. Хто радіє приходу зими? Діти. Що вкрива кригою зима? Річки, ставки. Яка була пора року перед зимою? Осінь. Що взимку світить, а не гріє? Сонечко. Як називаються птахи, які залишились у нас зимувати? Зимуючі. Яке дерево зимою зелене? Ялинка, сосна. А зараз ви самі будете додавати слова про ялинку. Ялинка висока, наче Ялинка зелена, наче. Ялинка колюча, наче. Ялинка блискуча, наче. Молодці! Я думаю, що ви придумали слова про ялинку. А зараз будемо чарівниками-скульпторами і зліпимо засніжену ялинку. Приготуємо пальчики. Наші пальчики чудові, до роботи всі готові. Раз, два, три, чотири, п'ять. Починаємо працювати. Ну що ж, мої маленькі скульптори і наші батьки-помічники, будемо ліпити засніжену ялинку. Для роботи нам потрібно пластилін зеленого, коричневого та білого кольору, дощечка, стека, серветки, олівець, аркуш картону жовтого кольору. Спочатку зобразимо стовбур ялинки і наносимо коричневий пластилін на стовбур мазками. Розтираємо його. За допомогою прямого розкочування виготовляємо довгі жгутики. Вийшло чотири жгутики різної величини. Згинаємо жгутики і викладаємо на ялинку. Найкоротший жгутик зверху, а найдовший внизу. Робимо жгутики з білого пластиліну і накладаємо на зелені квіти. Це сніг. Внизу з білого пластиліну викладаємо сніжок. Ось яка гарна ялинка в нас вийшла. Я думаю, і у вас такі ялинки вийдуть. Ну що ж, малята, ось і підійшло до кінця наше заняття. Сьогодні ви послухали легенду, чому біла зима, і поговорили про зимові явища природи. До побачення, малята! До нової зустрічі!